В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу!
Дорогі у Христі браття і сестри, вітаю вас святою неділею. Сьогодні перша неділя після П'ятидесятниці, після зіслання Святого Духа, називається неділею всіх святих, які просіяли на землі. Святіший патріарх Філарет сказав дуже гарну фразу, дуже гарні слова про святих, що подвиг святих – це є наслідок подвигу Христа. Що таке святість? Нам здається, що ті святі, які зображені на іконах або до мощей, яких ми прикладаємося, що це щось таке надзвичайне, космічне, далеке. Але насправді святою може стати кожна людина. Бо людина, вона і сотворена для святості. Коли священник на літургії ламає хліб, ми чуємо слова причасники, коли складають руки на хрест, священник промовляє: будьмо уважні, святе є святим. Тобто в цей час відбувається велика тайна. Ми, які посповідалися і будемо причащатися святих Христових тайн, ми стаємо святими. До нас Господь промовляє: святе є святим, тобто вам святе є святим. Ви освячені по благодаті Святого Духа. Ви святі. Ми можемо сказати, який я святий, адже кожен день грішу. Адже кожен день словом, думкою, помислом я грішу на кожному кроці. А Господь з великої любові на святій літургії робить мене святим. Яка любов Христа? Як Він підносить нас до тої величі, як Він хоче, щоб ми причастилися Його немеркнучого світла, як Він хоче, щоб ми прийняли Його. Бог є любов. Він цю любов, дорогі, дарує нам.
Коли заглянути в життя святих, коли прочитати їх, звичайно, їхнє життя, можливо, вже написали, можливо, деяке є і перебільшення або легенди. Вони були простими людьми, такими, як ми, але удостоїлися тої високої честі, бо вони знайшли той шлях, який дається у смиренні, який дається в любові, дорогі, іншого шляху немає. Коли читаємо молитви святих угодників Божих, чи до причастя, чи до сповіді, вони кажуть: Господи, немає більшого грішника, як я. Так вони визнають свої гріхи. А подивімося на себе. Чи ми так кажемо кожного дня? Чи ми дерзаємо себе за свої гріхи? Чи ми бачимо гріхи ближнього в першу чергу, кажучи, він такий сякий? Але чи бачимо ми на собі ці гріхи? Чи дійсно ми маємо право судити? Чи дав нам Бог таку владу? Напевно, що ні. Бо в Божій владі є суд. Він є справедливий суддя, сказано, який за добро нагороджує, а за зло карає. Всі святі знайшли джерело життя і двері раю. О, коли б і мені знайти до нього путь покаяння. Я загибле ягня, поклич мене, спасе і спаси мене. Для чого Свята Церква почитає святих? Адже брати-протестанти можуть закинути нам, чому ви молитесь святим, а відкидаєте Бога? Чому ви молитесь іконам, цілуєте руки святих угодників Божих, цілуєте мощі? Чому ви відкидаєте Бога, але ніхто Бога не відкидає? Знову ж таки, вертаюся до слів мудрого нашого святителя патріарха Філарета, який сказав, що подвиг святих – це є наслідок подвигу Христа. І святі вони не самі по собі, а по благодаті Божій.
Тобто в них діяв Дух Святий, і поклоняючись святим, ми поклоняємося Богу. Чому? Бо кожна людина то є образ Божий. От ми є образ Божий, людина створена за образом Божим. І поклоняючись тому святому, цілуючи його руки, мощі, ми поклоняємося Богу, бо Він Бога прославив. Він своїм життям прославив Творця. І ми просимо Його, моли Бога за нас грішних. Бо так і належить Святому Письмі, що моліться один за одного. Вони померли тілесно, але Свята Церква вірить у Воскресіння, бо сказано, де твоє пекло, жало, де твоє адо, перемога, воскрес Христос. І знищені врата пекла. Їх немає, смерті не існує, це ілюзія. Це просто перехід від смерті в життя. В нас страх, дорогі, бо ми ще в тілі. Людина прив'язана до тіла, вона в страху перед смертю. Але чи пробували ми в руки свої віддати все своє життя? Не раз цю молитву я повторюю, щоб ми кожен раз її пам'ятали. Це є дуже сильна молитва. В руки Твої, Господи, віддаю дух мій, Ти мене благослови, Ти мене помилуй, <clears throat> життя вічне даруй мені. Просто віддатися в руки Божі і будемо вільними. Бо насправді, дивуючись тому подвигу мучеників, які йшли на муки заради Христа, їм пропонували інколи ті імператори, згадаймо віру, надію, любов матері їх Софію, чи згадаймо цілителя Пантелеймона, чи інших святих мучеників. Їм також пропонували в свій час вельможі, царі світу цього, пропонували багатство, владу, силу. Згадаймо святу великомученицю Катерину, згадаймо святу великомученицю Варвару. Вони могли вибрати собі і жити при царських палатах, поклонитися богам. Але що вони зробили? Вони відреклися, вони поставили за ніщо оці земні блага і пішли на мученицьку смерть.
І стали святими. А чому? Де той подвиг брався? Де та сила? А відповідь проста, бо вони були вільними. Як вільними? Вільними духом. Вони були вільними від оцих мирських пристрастей, отого тління гріховного. Вони удостоїлися святості. Згадаймо, в Чернігові є гарний храм Михайла і Федора, де служить отець Олег, отець Ілля, яких ми добре знаємо. І одного разу, читаючи подвиг тих святих Михаїла і Федора, як вони йшли до хана, і хан сказав їм, щоб вони пройшли крізь священний вогонь їхніх богів, і щоб князь Михаїл і боярин Федор поклонилися тим богам, зрадивши Бога. Але він каже, не гоже так робити. І він відрікся і визнав свою віру, і тим самим їх замучили, закатували мученицькою смертю. Як і князя Михаїла, так і боярина Федора. І багато-багато прикладів, дорогі у Христі, браття і сестри, можна наводити тих святих, бо їх як зірок на небі. Кожен з нас, дорогі, кожного з нас сьогодні іменини, кожного з нас сьогодні свято. Бо імена, яких ми носимо, сьогодні Свята Церква почитає. Бо в кожного є святий, якого ми святкуємо в якийсь певний день. Там святителя Василія, Михаїла чи інших святих ми вшануємо в якийсь певний день року. А сьогодні Свята Церква зібрала як собор святих, всіх святих, які сьогодні прославляють Бога. Там біля престолу Отця Небесного, біля престолу слави. І вони ближчі до Бога. І коли ми просимо їх тих молитов, того заступництва, вони нам допомагають. Вони моляться за нас перед Богом. Бо вони досконаліші в молитві. І в церкві також. Коли священник обкаджує ікони, то це символізує, що ті святі, які зображені на іконах, вони беруть участь у святій літургії.
І церква завжди наповнена, хоча може стояти двоє-троє чоловік. Але тут може невидимо літати сотні ангелів, сотні святих, яких ми не бачимо тілесними очима, але вони є. І вони з нами промовляють: «Свят, свят, свят, Господь Саваоф, повне небо і земля слави Твоєї». Єднається церква небесна і церква земна. Тут на землі церквою називають воїнствуюча, тому що вона воює проти темряви, проти зла. Ми приходимо в храм, щоб стати добрішими, щоб вийти звідси, хоч якось переобразитися, хоч на якусь хвилю. Але якщо ми вже хоч трошки змінилися, то недаром ми простояли ту святу літургію, недаром ми молилися, тому що ми причастилися Божественної слави. Отож, дорогі, всіх вітаю з тим святом, засилаю Божого благословіння. І сьогодні молімо Бога, всі святії, моліть Бога за нас грішних. Хай Богу буде слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Порядок.